Що таке незалежність і чи є ми з вами незалежними, на мою думку? Начебто Україна вийшла із ес ер ер ес ер, отримала зовнішні ознаки незалежності. Але поки важко говорити про справжню ментальну внутрішню незалежність. зе ес у на наших очах зупиняє натовп орків, які все ще мріють нас повернути назад до ес ер ес ер. Але і в Україні, і конкретно у Харкові є люди, які сумують за совком. І це відбувається прямо зараз, посеред цього жахіття. Тобто справжня і зовнішня, і внутрішня незалежність – це дуже довгий процес. Однак воно цього варте. На останній зйомці ми зустрілись з американцями, і один із них сказав: можливо, Всевишній і не на вашому боці, але ви точно на боці Всевишнього. Так що таке незалежність? Це не тільки про відношення з Росією, це й про те, що ми зможемо вільно пересуватись цивільними країнами без жодних віз, але лише як туристи. І у нас не буде думок про еміграцію.